Оселі і свої рукописи. Це дуже важко. Донбас дуже небезпечне місце, але Донбас наш, український Донбас. Я, приїхавши на Шевченківське свято, вже не могла повернутися в Краснодон за два кілометри від Ізвариного. Йшли колони, танки, БТРи, окупанти. В нашій реєстраційній довідці написано, що ми внутрішні переселенці. Ні, ми не біженці, ми не переселенці, ми вигнанці з Донбасу. Нас просто вигнали з рідного куточка української землі. Такий вже фатум над поетами, що мусить гукати на майданах і прорицати, а ви одержимі в той час, коли б хотіли в землю увійти від туги і замовкнути навіки. Леся Українка, тисяча дев'ятсот третій рік, чотирнадцятого січня, лист до Івана Франка Санремо. Так, буду гукати, хоч серце розривається від болю, від розпачу, від горя, від найбільшої біди, яка може бути. І я сьогодні хочу гукнути до вас і нагадати усім нам, що спілка – це від слова спільно, що спілка – це не просто святкувати разом свята, що спілка – це найперше разом і вкупі спільно допомагати в біді. Скільки нас вигнанців, письменників з Донбасу зараз, де вони? Хто знає, чи мають вони дах, їжу, чи мають вони одежу. Це б хотілося почути у звіті від спілки. За ближніми такими підрахунками з Луганщини виїхало двадцять письменників і більше, з Донеччини ще більше виїхало письменників, але закруглимо цифру, це п'ятдесят письменників-вигнанців. Якщо добре заорганізуватися, я думаю, що, можливо, б кожна область України взяла б опіку над двома вигнанцями-письменниками, а Київ хоча б над десятком, над п'ятнадцятьма. І ми б уже відчули, що ми у спілці, що спілка бачить нашу страшну біду, бо страшнішої біди, ніж залишитися без усього і приїхати з однією сумочкою, бути практично не може. Письменникам-вигнанцям потрібно шукати дах над головою. Ви знаєте, спілка – це могутня сила, можна гори звернути. Якщо ми захотіли, треба шукати меценатів. Є ж меценати будівельники, є благодійні акції. Я ще найголовніше скажу, що дах письменнику-вигнанцю потрібно дати за комунальну плату. Ми не маємо можливості платити п'ять тисяч.
За квартир. І останнє, на чому я хочу наголосити увагу, сьогодні вибори голови нашої спілки. Це дуже важливе, важливі вибори, і від цього залежить доля нас, письменників-вигнанців з Донбасу. Тому я вас дуже прошу, давайте зробимо справжній, правильний, демократичний.